Настала пора подумати про мажорів з маками. А то як робити трасування з Windows показали, а власники яблучних девайсів залишились ні з чим. Нагадаю, що трасування — це утиліта, яка дозволяє перевірити час відгуку, кількість відправлених та втрачених пакетів на кожному вузлі зв'язку до ресурсу, що вас цікавить. Трохи схожа на ping, але значно інформативніша. Тож якщо ми хочемо запустити трасування на MAC ОС, потрібно відкрити консоль, ввести команду traceroute, через пробіл вказати I P чи доменне ім'я, яке нам потрібно, і натиснути Enter. Але у такому випадку ми не побачимо відсоток втрачених пакетів, а це не ок. Тому пропоную скористатись утилітою M T R. Скоріше за все, її спочатку доведеться встановити ось цією командою. Команду, якщо що, треба вводити в консоль. Після встановлення пишемо sudo M T R, I P чи доменне ім'я, яке нас цікавить, та натискаємо Enter. Ось це вже зовсім інша справа. Щоб зупинити трасування, необхідно скористатися командою контрол C. До речі, що означають зірочки чи текст замість I P вузла, розповідали в попередньому відео. Радимо з ним ознайомитись. Ну а ви тепер можете розповідати, що ви хацкер, який працює на MAC ОС. Хацкер з MAC ОС. Шиза.